Доброго дня, шановні колеги! Вітаю! Я учитель української мови та літератури навчально-виховного об'єднання номер 6 міста Кропивницький. Наразі учитель-експерт Microsoft, і ми знаємо Microsoft як компанію виробництва програмного забезпечення. Водночас це спільнота для усіх педагогів світу. Ми, зареєструвавшись на платформі, можемо скористатися тими надбаннями, які пропонують наші колеги. Зокрема, це плани уроків, віртуальні екскурсії тощо. Можемо презентувати власні напрацювання, обмінюватися враженнями, цінність платформи у вільному доступі до якісного контенту на різноманітні теми. Водночас хочу зазначити, що саме ця платформа дозволяє нам якнайповніше формувати компетентності учнів 21 століття. Зокрема, це креативність, критичне мислення і спільне вирішення проблем. Отож, які надбудови можна використати у роботі? Перед вашими очима вже давно знайомі це і Word, і Excel, і PowerPoint, і не так вживані, як попередні, OneNote Online, Sway, Office Online та Office Mix. Отож, пропоную вам скористатися надбудовою Sway, яка є дуже цікавою, яка дозволяє інтегрувати в себе як і текстовий матеріал, вона дозволяє прив'язати будь-які зображення і може прив'язати також певні відеосюжети. Яким чином ми це робимо? Перед вашими очима картки, ви їх бачите, тобто ми можемо натиснути на ось дану позицію, ввести посилання, зокрема із канала YouTube я ввела посилання, знайти його і таким чином просто перетягнути. Що відбувається в результаті? Натиснувши на попередній вигляд, ми бачимо, як змінюється презентація Sway. А якщо ж ми переглянемо її повністю, можете подивитися, що вона зайняла позицію перед текстовим матеріалом. Ми можемо повернутися знову до карток і змінити позицію цих карток, просто переміщаючи, перетягуючи. Спробую це зробити. Хвилинку. Ось таким чином, знову ж змінюємо презентацію. Ви бачите, що можна змінювати макет презентації, тобто він може будуватися і горизонтально, і вертикально. Ми можемо змінювати автоформат. Попробуємо подивитися, що відбувається в результаті перетворень. Отож, Можемо скористатися іншим автоформатом. Все залежить від вашого смаку та настрою. Отож, пропоную вам використати Sway у своїй роботі надзвичайно цікаво, надзвичайно цінно і долучитися до дискусії, яку я запропонувала на платформі Microsoft. Це інструменти Microsoft для вчителів української мови та літератури. Раджу вам залишити коментар, які саме ви використовуєте надбудови, як сьогодні ви мотивуєте дітей до бажання не лише читати книжки, а й вивчати.